Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні на уроці ми будемо вивчати прийоми роботи з кушнірським ножем, нарізати смужки з хутра різної довжини та ширини. Початком роботи ми повинні перевірити наше робоче місце, щоб воно було не захаращене та добре освітлене. Всі інструменти повинні бути в нас в коробочці.
Ножниці та кушнірський ніж повинні обов'язково знаходитися в чохлі.
Кушнірський ніж – основний інструмент під час розкрою хутрового напівфабрикату. Використовується кушнірський ніж – основний інструмент під час розкрою хутрового напівфабрикату. Отже, з чого складається наш кушнірський ніж? Обух ножа, лезо, гострий кут та черенок. Тепер ми з вами розглянемо основні правила тримання кушнірського ножа. Ніж утримують великим та середніми пальцями правої руки. Вказівний палець розташований на обухі ножа. Безіменний підгинають до долоні, а мізинець відвертають у бік, утримуючи його прямо. Використовують його для упору. Якщо ви шульга, то всі операції робите лівою рукою. Перед початком нарізання смужок з хутра ми повинні підточити кушнірський ніж за допомогою бруска для заточки ножа. Ось такими рухами. З однієї сторони та з іншої в іншому направленні. Потім ми беремо дощечку з шкіряним покривом для правки леза. Ось такими рухами. Як ми з вами навчилися правильному триманню кушнірського ножа та заточили його, ми з вами розпочинаємо нарізати наше хутро. Тримаємо наше хутро лівою рукою за кінчик, наш мізинчик кладемо для опору на іншу сторону та починаємо вести лезом по нашій шкіряній тканині. Ось так, притримуючи, намагаємося не зрізати наш волосяний покрив, бо це буде неправильно. Наступним етапом ми з вами будемо нарізати наше хутро шириною 4-5 мм.
Поступово ми будемо перехватувати нашу шкіряну тканину, не дорізаючи до кінця. Починаємо тепер спочатку. Перехватуємо нашу шкіряну тканину для більшої зручності та доводимо донизу. Знову беремо за кут та надрізаємо трішечки, потім розвертаємо та починаємо вести лезо донизу. Праве витримувати товщину нашої смужки 4 мм. І смужки шириною 4 мм в нас з вами вийшли. З вами нарізаємо смужки із хутра шириною 3 мм. Беремо за кінчик, кладемо наш пальчик та починаємо трішечки надрізати, та потім заводимо лезо та ведемо до кінця, до гострого кута, та потім починаємо все спочатку, не доїжджаючи до кінця. Знову починаємо спочатку. Смужки шириною 3 мм в нас з вами вийшли. Після того, як ми з вами закінчили наше нарізання смужок, ми з вами повинні прибрати наші інструменти. Ми повинні наш кушнірський ніж обов'язково покласти в чохол та у спеціальну коробочку з інструментами. Так само ми з вами складаємо наш брусок та дощечку з кожаним покровом до нашої шкатулки. Наш урок підійшов до кінця. Чекають від вас виконаних робіт з нарізання смужок різної ширини. Фотозвіт надсилайте до Google класу. Бажаю вам успіхів! На все добре!